Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор. І сьогодні буде трохи незвичайне відео, буде більше про моє життя і що я зараз роблю та чим займаюся, як заробляю на життя, тож думаю, що деяким з вас буде цікаво, може хтось знайде для себе нове заняття і буде вам просто корисно. А перед тим як почати, хотів би попросити вас підписатися на мій канал. Для мене це дуже важливо і вкрай сильно стимулює робити для вас нові відео. Якщо ви дивитеся, але не підписуєтесь, будь ласка, не лініться, зробіть це, для мене, ще раз кажу, це дуже важливо. І якщо вам подобається моє відео, то ставте, будь ласка, вподобайки. Таким чином ви допомагаєте мені просувати канал, знаходити нових глядачів, і люди завдяки вам, завдяки мені дізнаються усе більше і більше корисної інформації як зі світу криптовалют, так і зі світу фінансів і інвестицій. Дякую вам, давайте тепер розпочинати. Наголошую, що відео буде досить коротеньким і змістовним. У ньому я розкажу вам, чим зараз займаюся, як заробляю на життя. І тут, в принципі, усе досить очевидно, я і надалі інвестую в криптовалюту і займаюся усім, що приносить гроші в криптовалютній галузі. Якщо ви уважно слідкуєте за контентом на моєму каналі, то звісно ви в курсі, яку криптовалюту я купую, що продаю і так далі, яким чином я намагаюся заробити і ухопити декілька іксів, перш ніж ми почнемо падати. І так, я дійсно думаю, що ми ще трохи відростемо, покажемо десь сорок п'ять-п'ятдесят тисяч по біткоїну і побачимо невеличкий альтсезон. Не знаю, може він буде тривати тиждень, може два, може до місяця. І усе це відбудеться до кінця нинішнього року, максимум початок наступного. Максимум я маю на увазі один місяць, не більше. Я вірю, що сі бі ді сі, чи приймуть його, чи ні, але буде тою точкою, від якої ми почнемо падати. Якщо приймуть сі бі ді сі, супер, це в майбутньому дасть нам нагоду отримати величезну кількість ліквідності. І якщо не приймуть, то таким чином ми з вами зараз відростаємо на новинах про те, що незабаром колись приймуть і ті еф на біткоін, і ті еф на ефіріум, але якщо такої речі не з'явиться, то довго ми не зможемо зростати просто через якісь там слухи і новини про ті чи інші компанії, які дають заявки на і ті еф. І якщо люди будуть розчаровані, то ми просто і так впадемо. Тобто, незважаючи на те, приймуть і ті еф, не приймуть, я і так чи інакше бачу лише один сценарій. Пік по біткоїну, як і альткоїнах, ми побачимо до кінця цього року, максимум початок наступного.
А які альткоїни вважаю перспективними і на яких сам планую заробити, і ви б могли це зробити, зможете подивитися в моєму передостанньому відео на каналі. Після перегляду цього можете із ним ознайомитися. І щоб було зручно, посилання на нього я залишу також в описі під цим відео. Звісно, інвестиції – це добре, інвестиції – це класно, тому що ти вкладаєш гроші, чекаєш, потім виймаєш. Але що робити, якщо у вас маленький капітал, і що роблю я, щоб не виймати гроші завчасно? Я також і надалі займаюся тестнетами, і якщо ви давно на моєму каналі, то ви бачили величезну кількість оглядів на різні проекти, а також я показую, як виконувати тестнети. І, до речі, наша команда й надалі робить різного роду тестнети і підтримує аккаунти, які ми ще зробили там рік тому, умовно. Там і zkSync, і Layer Zero, і Starknet, і більшість інших Layer два рішень на базі того самого Ethereum. Є проекти ел один, є проекти з DeFi сектора, але ми відводимо на них менший відсоток нашої уваги. В більшості ми зараз все ж таки надалі концентруємося на фундаментальних проєктів. І ще раз, це такі проекти, які будують ел два рішення і в які інвестували величезну кількість грошей. Там і Fuel, і Taco, і zkSync, і Starknet та інші. Тобто проекти, в яких суперсвітле майбутнє і в які вклали десятки, а в деякі з них і сотні мільйонів доларів. Варто і вам на них сконцентруватися, тому що там активності майже безкоштовні, витрачаєте на один аккаунт там десять, п'ятнадцять, двадцять баксів не більше, плюс вам треба невеличкий депозит, можна навіть розпочати зі ста-двохсот доларів, думаю, в більшості моїх глядачів вони є. А хто розраховує на величезний дроп і хоче зробити, може і десять аккаунтів, і сто аккаунтів, звісно, потрібно буде більший депозит. Я радив би розпочати з тисяч так двох-трьох, приблизно мати півтора-два ефіріуми, цього буде абсолютно достатньо, щоб зробити досить великий об'єм і мати перевагу над більшістю користувачів, і входити в десять відсотків людей з найбільшим об'ємом в тій чи іншій мережі. І усі тестнети, які надалі актуальні, посилання на них я залишив в описі під цим відео, щоб ви змогли зробити якомога більше активності в тій чи іншій мережі і одразу мати повну інструкцію і зробити мінімальну кількість помилок. І для цього вам буде потрібно, звісно, аккаунти на біржі, щоб ваші гаманці неможливо було відслідкувати і пов'язати один з іншим. І такі біржі, як Binance, O K X і інші, вам будуть тут в нагоді. І радив би, якщо у вас ще немає аккаунту, якщо ви ще новачок або просто не зареєструвалися з якихось там причин на тих чи інших біржах, то ви можете зареєструватися за моїм посиланням і отримати як привітальний бонус, так і знижки на комісії. За допомогою привітального бонусу ви зможете розширити свій портфель новою криптовалютою або стейблкоїнами, а за допомогою постійних знижок на комісії купити або більше крипти, або заощадити величезні суми, тому що це постійна знижка на комісії. Думаю, що кожному глядачу це знадобиться. Тож усі посилання ще раз будуть в описі під цим відео. Як ви знаєте, тестнети – це досить крута річ, але на них потрібен час і потрібно постійно це робити. Тобто не так, що ти зробив один раз, закинув і все. Треба робити принаймні раз на місяць ті чи інші активності. І ви мусите мати на увазі, що якщо ви зробили десять-сто аккаунтів, то у вас приблизно на сто аккаунтів буде виходити в коло так триста доларів. Тобто, щоб утримати сто аккаунтів, і в таких проєктах, як zkSync, Starknet, Layer Zero, вам треба мати і виділяти на це принаймні триста-чотириста доларів на місяць. Тобто, якщо ви вже взялись, то вам треба усвідомити цей факт. Якщо ви можете на протязі року виділяти такі кошти, тобто у вас вийде приблизно три, чотири, п'ять тисяч доларів за рік і уходити в мінус, і це не буде значно впливати на ваш рівень життя, то спокійно робіть. Але про цю річ мусить задуматися кожен. І не робіть, будь ласка, тисячі аккаунтів з нульовими балансами або поганяли там один долар. Це без сенсу. Краще зробіть, якщо у вас обмежений баланс, обмежений депозит, зробіть принаймні один, але якісний аккаунт, і краще диверсифікувати свій баланс, тобто зробити і zkSync, і Starknet, і Layer Zero, та й усі інші блокчейни ел два, тому що вирогідність того, що ми отримаємо нагороди з них, набагато більше, аніж приділяти час якомусь там DeFi, якомусь GameFi, тобто звичайній грі. Тому що інвестиції, як я і казав, тут вражаючі десятки, а то й сотні мільйонів баксів. Дивіться, тестнети – це класно, але вони виходять не постійно. І останні великі нагороди були давно, але ми з вами знаємо з нашого досвіду і глядачі, які давно слідкують за моїм каналом, бачать, що ми все ж таки отримуємо винагороди. Так, не так часто, як хотілося б, так, не усі нагороди, тому що за усім не услідкуєш. Але якщо навіть слідкувати за більшістю фундаментальних проєктів, то все одно заробиш. І твої інвестиції не тільки повернуться, а й перемножаться. Думаю, непоганий спосіб розбагатіти умовно. Але так як такі проекти виходять не часто, і ми вже довго очікуємо на виход Layer Zero і інших проєктів, і не можна розрахувати точно, навіть маючи умовно інсайдерську інформацію, коли вийде той чи інший проєкт, треба щось придумати, щоб і так заробляти. І ось тут нам прийшла ідея з командою зробити проєкт в криптовалютній галузі. І ми давно про це розмірковували, думали, що і як зробити, і як працювати легально, щоб сплачувати з цього податки, щоб не турбуватися про ліміти і так далі. І ми вирішили зробити криптовалютний обмінник.
Сьогодні я не буду розказувати детально, що там та до чого, тому що не знаю, буде вам цікаво чи ні. Але якщо це так, і ви б хотіли знати, що це за криптовалютний обмінник, як він працює і так далі, усю детальну інформацію, то ви завжди можете про це написати в коментарях під цим відео. Або доєднатися до нашої спільноти в Телеграмі, там у нас є і чат, і усі посилання, щоб доєднатися, будуть в описі під цим відео. Там ми обмінюємося інформацією, і я завжди набагато швидше публікую корисну інформацію для свого ком'юніті. І там написати, що вам цікаво було б почути, як відкрити власний обмінник, що для цього потрібно, де це ми будемо робити, як плануємо працювати і так далі, щоб я з вами поділився досвідом. Можете тут на Ютубі написати теж коментарі, і я залюбки, може навіть з командою, розказав би вам, як почати такий бізнес. Тому що навіть для нас це була нова ніша, але ми побачили, що тут можна заробляти гроші і гроші стабільні. Тож ми зацікавилися, і головне, що тут немає як в пі ту пішників, які завжди шукають дропів, які займаються півлегальною діяльністю, а можна навіть сказати, що вона нелегальна. Ми хотіли це оминути і працювати повністю в білу, платити податки і так далі. Тож, якщо цікаво, будь ласка, напишіть про це в коментарях. А на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Хотів би побажати вам усього найкращого, здоров'я вам та вашим рідним та близьким. До побачення.